Добрий день, малята!
Вітаємо вас! За вікном зима чародійка насипала сніги. Дуже довго чекала її земля, щоб відпочити. І ми виглядали її.
Полі міхола гуде, то вже зимонька йде, сипле сніг у рукава, чарівниця снігова, сипле сніг з рукава, чарівниця снігова. Здрастуй, зимонька, зима, ми всі раді не дарма, по сніжку у дворі, час погратись дітворі, по сніжку у дворі, час погратись дітворі. Виглядали ми зиму як гостю, а прийшла вона справжньою господинею та принесла із собою багато радісних свят.
Колись давно, більше 2000 років тому, молода дівчина Марія народила Ісуса, посланця Божого на землі. Сталося це у далекому місті Віфліємі. Про народження Ісуса Христа ангел сповістив волхвів, які поспішили принести дари немовляті та Марії. А щоб їм легше було знайти дорогу, Господь на небі запалив найяскравішу зірку. Пізніше Ісус виріс та прожив життя заради спасіння людства. Кожен його вчинок був наповнений добром і любов'ю. Йому довелося навіть загинути заради людства. Але це вже інша історія. Точної дати народження Христа невідомо, тому святкують його всі люди по-різному. В Україні на державному рівні визнано відразу дві дати – 25 грудня та 7 січня. Чи чули ви, діти, про маленьких колядників? Коли наставали різдвяні свята, маленькі колядники вирушали у далеку дорогу. Срібна зірка світила їм, щоб вони не заблукали, бо несли вони людям радісну вість. Колядники підходили до хати та колядували, а щасливі люди пригощали їх ласощами.
А що, любі? Як то вже Різдво та Новий рік на порозі, то може колядників зустрічати будете? Будемо! А де ж ваші оплески, ну кажіть мені?
А заколядувати дозволяєте чи ні?
Так!
Дозволяєте. В мене родина дуже велика, багато діточок. Дивитесь, ось які гарнюсі. І усі колядники. Тож колядувати будемо?
Так!
Так, а як же? Поїхали!
Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка вам щастя побажати. Даруй літа щасливі цьому дому гарні.
Даруй господарю, даруй господині. Прислала нас мати до вас заколядувати, а батько наш сварився, щоб я не барився.
Коляда, коляда, у віконце загляда.
Колядина, колядина, дівчина калина.
Чобітки гарненькі, будьте здоровенькі.
Нас послав святий Василь засівати в заметіль, й особливий дав наказ, щоб засіяли і вас.
Ще й навчив казати так: на кохання сім мак, сів жито на добро, а для сміху вам пшоно.
На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь, а від заздрісних осіб сію вам пшеницю хліб.
Сієм, сієм, посіваємо. Хату вашу не минаємо. З Новим роком ідем до хати, щоб вам долю віншувати.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Щоб ви, пане господарю, були такі чисті, як наші святки пречисті.
Уху!
Щоб ви були такі красні, як наше сонце ясне. Щоб ви були такі величні, як наш хліб пшеничний.
Ось такое!
Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося.
Щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло.
Щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло.
Щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили.
Сієм рясно, перехрестям, на здоров'я людям чесним промовляєм з кожним кроком.
З новим щастям, з новим роком!
Роком!
Здоров'я і щастя на довгі віки, хай радістю множаться ваші роки, щоб хліб і до хліба, щоб світла вода завжди здобувалась під знаком Христа.
Все, що в серці мали, вам подарувати. Нашу пісню і казку, добре серце і ласку. Славимо Україну!
Матінку єдину!
Ну а на цьому слові
Будьте здорові!
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Добрий вечір тобі, Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.